І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми граємо знову у BeamNG Drive. Ну, цей раз ми будемо знову на японцях втіка... Ну, на японці втікати від японця. Сьогодні я вас вітаю з святовою вечерею. Як, як гарно поїли, а от я чесно ні. Не буду вам казати чого. Не знаю, тому що нам треба приступати до діла. Добре, ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і гарного перегляду. Ми поки що починаємо гру, мені треба швиденько все настроїти, бо зараз виключають світло, а в мене зарядка швидко тратиться на цій грі. Тому мені треба пошвидше, мені треба рухатися. Тому я зараз... Ну давай. Ну я зараз просто ставлю японця. Кажу, все, давай, зі мною женись, переслідуй мене. Мені все одно, що ти там будеш робити. Я поїхав. До побачення. Українське телебачення. Сюди давайте поїдемо. Не знаю, чого, але сюди. Ладно, нічого. Будем так їхати. Будем так. Ой! Хоп, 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 хоп. З-під руль... З гори... Ой, з рульовкою. Та поліцейської нема. О! Зараз дивіться. Заліта... Залітаємо на базу. Об'їжджаємо всі оці всі турнікети, я не знаю, як це ще назвати. Турнікетом. Хоп. Ні, ну реально, я спеціально сьогодні зробив знову про японця серію, тому що мені на ньому найкраще виходить водити. Я, походу, біль- більше розбираюся в японських машинах. Хе. А не щось сто сорок їде. Максимум. Оце я вже не предвидів. Ні, давайте краще зараз заново. А там у нас було поліцейська. А, вона реально за мною їхала, просто я не бачу. Давайте.
Ага, вона щось сюди повернула. Дивно чого. Ладно. От краще від першого лиця, бо думаю, що тут мені не брешуть з кілометрами. Я вже бо думаю, що сто двадцять іду, сто тридцять, сто сорок. Тобто, ходу миль в годину там писало. Скільки максимум миль в годину вона їде? Е, ну ладно. Не, там поліцейський вже їде. А ну я поїхав. Мені інтересно. О, він, кстати, не розбився. Ладно, тоді газуємо. Опа. Повертаю. А ми погнали. Так, тут тормозом. Тут отак, хоп, хоп. Одною рукою. Одною. Одним пальчиком. Не, нормально. Все, сорок. А я шістдесят їду. Ай! И так сойдет. И так сойдет. Опа, міст. Я вже на мості. Моя ціль доїхати. А, все, все, все. Моя буде ціль доїхати до порта. Як там мій дружбан? А він тільки заїжджає. А він тільки доїжджає. А, ні, він реально заїжджає тільки. А вже там чуть-чуть поїхав. Все, добре. Ой. Все. Плутав чуть-чуть. Поліцейського я не бачу, і слава Богу. Він що, розбився? Ні, він газує. Краще би розбився. Так, нам сюди. Чому сюди? Тому що я вже знаю цю карту. О, слава Богу, був цей бортик. Оп, оп. Ой-ой-ой. На світлофорах мене постійно ловлять. Не в рекорд. сімдесят кілометрів. Давай. В інакшу сторону. Та йой, що ти не їдеш? Що з тобою, машина? Машина! Я зараз тебе, ти зараз сам, сама себе грохнеш. Там поліцейський, газуй! Газуй, газуй. Зараз мене прижме, якщо ти нормально не будеш їхати. Та туди!
Треба перепрошую. У нас ще одна на наш ж переднього, в наш ж передній привід. Плавний вирулявка. Раз, раз. Кочки проїжджаю. Треба, мені залишилось просто один єдиний блокпост проїхати і все, я приїхав. Все, в гараж заїжджаю, я приїду. Не дай Бог ти зараз вріжешся. Я так і знав. Ой, вона їде! Ну, будь ласка, ну ні, зараз я вийду. Я зараз вийду, все буде добре. А вона врізалася. Штовхай! Штовхай! Все, мене спіймали. Круто, все із-за тебе, те, що ти просто врізалась. Ех, мінус сім хвилин старань. Дякую, я поїхав. Дякую, а я поїхав. Так, тут потормозив, бо там я вже знаю все. Все класно, все чики-пуки, все чики-бамбоні. Все чики-бамбоні. Шикарно. Де там наший поліцай? А я навіть не знаю, а я там не глянути буду. Значить, далі їду. Папа, папа. Туда, значить. Так, туда. Хоп. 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 Тут я бачив багато людей дрифтило і тут теж. Я сказав хоп, я навіть не можу вилізти. Що це таке за місце? Тут реально треба тормозити. І отут отак. І отут я не зміг. І отут далі ми сюди. Хоп. Далі я тут чогось підкусив, я не знаю чого. Я постійно одною рукою їжджу. Ну так вдається. Вроді би недавно вже тільки. Тільки що получив руль, а я вже. А я вже нібито здав права, так їжджу на ньому. Тобто як нібито десять років вже, вже з правами. О, о, ще й Шумахер.
А ну-ка, де той наш? О, він же реально теж по місті їде. Ой! Ой, як я врізався. Ой, нормально. Це мій інструктор там за мною женеться, хорошо. Я в нього машину угнав. Це мій там інструктор. Дякую, машина то ще нормально не звернула. Дякую, мінус. Мінус ще. Скільки стало хвилин? Мінус ще дві хвилини. Ну, дві хвилини це так. Це мало. Зараз ще за п'ять хвилин. Ех, за п'ять хвилин. Ну і тут за тільки вісім секунд пройшло, нічого не сталося толком. Якщо за п'ять хвилин не доїду, все, мене поліція точно зловить. Якщо я не доїду до того порта. Я доїхав, але мені треба було в ангар заїхати. І я не заїхав. І за оцієї машини. Вроді мені мені везе, вроді я відчуваю цього японця. Але вона чогось так, коли поламана, рулиться погано. Що таке враження, ніби кожна із цих ні разу так не рулилася. А оце я зараз перший раз із всіх погонь бачите, що вона так доганяє поліцейський. Прям так налегке. Тому я зараз попробую. Ой, не, не заїхати на тротуар. І тут теж. А він собі просто спокійно навіть тормозить. Ладно, ну тут на тротуар треба обов'язково, щоб не губити швидкість. Оп! Все. Навіть тут, бачите, не поврізалося. Бачите, цілесенька, цілісінька, ні жодних царапинок. Ну, може, звісно, буде під кінець, але, але, це, але, але, але про це ми забудемо. Зараз, походу, появиться. Я ж казав. Треба було притормозити. Але ні, нічого. Від маленької царапинки нічого не станеться. Ой, я за хвилину вже майже біля порта. Все, а далі вона вже не їде, у поліцейський. Далі вже все. Далі вже сто два, тим часом я сто чотирнадцять. сто чотирнадцять. сто чотирнадцять крапка сім! Я перевернувся. Я не перевернувся. Але я не можу вирулити. Давай, газку, ай, мене вже підрізали. Так, тут я тормозом. Я тут не хочу. Прийдеться. Колесо зламав, може, це і не краще. Колесо зламав, все, к деньгам.
І там мама, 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 мама. Давай, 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 давай. Так, тихо, тихо, тормози, тормози. Ай, тормози, тормози. Будь ласка. Я розумію, тобі вже погано, хоч е, люба машина в такий момент, е, якби новенька була, і вона б себе так не притворялася. Сюди. По лежачим проїжджаємось. І давай зараз просто в аптечку завітаємо. І ура! Добре, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!